22 лютого ми висунули зранку в складі ешелону дивізіоном на Сумську область. Тобто ми вже були в Сумській області і зустріли війну вже безпосередньо, коли вони залізли через кордон. З 5 березня тоді вже для нас почалась робота. Ми вже зайняли свої огневі позиції, вже знали, де противник, вже були тоді цілі якісь. Насамперед це були такі цілі основні: танки, броньовані машини і командні пункти. Оце самі такі основні цілі, які ми вражали. Ну, піхота це так, я не рахую навіть за цілі. Дуже багато було. Перше, що він відчув, це коли ми Тростянець відбивали. Тоді він відчув нашу роботу вже напряму. Потім показували нам результати нашої роботи, і як Тростянець було звільнено, ну, теж наблюдали. Перемістили на Харківську область під Ізюм. Там якраз у них було повномасштабне таке просування. Атакувати вони собирались. І місяць було роботи 24 на 7, тобто тільки підвозили БК. Перли, перли. Цілей було дуже багато, дуже багато було роботи для артилерії. Ну, ми розуміли, що ворог суне, якщо ми його не поб'ємо, а у нас за спинами наші рідні, близькі. Тобто не дати йому просунутися ні сантиметра. Оце основна наша задача. Тому що за спиною Україна і всі наші близькі. Робота як на тих напрямках була, і на цьому не відчувається різниці великої. Ну тут доволі більше ствольної артилерії працює їхньої. Це замітно. Ну, для нас ствольна. Ствольна і коли в небі орлан. Це саме страшніше, що для артилерії може бути. Тому що орлан коректує, а ствольна відпрацьовує. І вона наносить дуже велике ураження, якщо працює по цілі точечно, з коригуванням. А РСЗВ, ну, по-перше, вони не достають до нас в багатьох випадках. І вони використовуються в основному по піхоті, по скупченню техніки. А батарея, яка маневрує, її важко зловити. Тут вже вони близько не підтягуються, там вони пробують малими групами. ДРГ, там, танчик якийсь просунути за підтримки піхоти, от такими малими групами. Машина показала себе дуже ефективно, працює точно, наносить потужне вогневе ураження, противник це відчуває кожен раз. Як ми сюди заїхали на цей напрямок, 3 дні працювали 24 на 7, що ствольна артилерія, РСЗВ. Потім після першого тижня нашої роботи трошки затихло, починали працювати там зранку і до вечора, вночі менш працювали.
Вночі вони більш ракетами там по дальнім селам відпрацьовують там, і можливим там якимось районам, яким хочеться, але не попадають. Ніхто не каже, що війна це легко. Ну, це турбота за свій підрозділ, зберегти його цілим, неушкодженим. Важко, важко, звичайно, важко. Ну, але це наша робота. Ми маємо її до кінця довести. Робота от колектива самого, вона от залежить від багатьох чинників. Тобто, якщо солдат нагодований, одітий, тобто в нього вже буде якийсь нормальний моральний дух. А тим більше, коли ми відпрацьовуємо і нам дають, показують результат нашої роботи, у них з'являється бажання ще краще працювати. Ну я ж не можу остатись осторонь, коли орки повзуть і хочуть знищити все українське. Це їх головна мета — знищити Україну як державу. Ну, цього не можна допустити, неможливо. Ну, <laughs> якщо Бог допоможе, то до перемоги. Перемога буде однозначно наша. Тобто тут загадувати на війні неможливо, до якого ти будеш етапу.
Абсолютно.
До останнього орка. От поки вони не відповзуть звідси, ніхто звідси не піде. Буде працювати, як і працював.